Верховна Рада проголосувала за впровадження інституту громадського кримінального переслідування корупційних діянь. Законом передбачено, що кримінальним провадженням у формі громадського обвинувачення є впровадження, яке розпочинається слідчим, прокурором на підставі заяви, повідомлення громадського обвинувача щодо кримінальних правопорушень. Громадським обвинувачем є будь-яка фізична або юридична особа, яка безпосередньо є потерпілою або якій стало відомо про вчинення правопорушення та яка подала слідчому прокурору відповідну заяву. Громадським обвинувачем може виступати громадське об'єднання. Громадський обвинувач має право подавати докази слідчому, прокурору, слідчому судді, суду, заявляти відводи та клопотання, оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність слідчого, прокурора, слідчого судді, суду в порядку, передбаченому цим кодексом, знайомитись з матеріалами, які безпосередньо стосуються вчинення кримінального правопорушення, застосовувати з додержанням вимог цього кодексу технічні засоби при проведенні процесуальних дій, в яких він бере участь, брати участь у слідчих, розшукових та інших діях, вимагати складання і затвердження обвинувального акту та звернення з цим обвинувальним актом до суду, брати участь у судовому провадженні, підтримувати обвинувачення в суді поряд із прокурором та незалежно від згоди потерпілого або відмовлятись від підтримання обвинувачення.